Сусід, відкривай вже! Та ну, може більше бути. Треба жителя дещо запитати.
О, треба зняти броню.
Жителе, а чому сусід не приходить? А, та ти що, забув, сьогодні ж 1 червня. А, сьогодні 1 червня.
О, друзі, всім привіт!
О, друзі, всім привіт.
І мене звати, як завжди, Світі Таїті, або я кажу Джиммі. Я не можу це казати завжди. Буду казати, що мене просто звати Світі Таїті, а ви знаєте, що ви мене називаєте в основному Джиммі.
І так, друзі, як ви помітили,
Бо я люблю містера Біста.
1 червня сьогодні.
А ми забули, знаєте, таке було. Окей. То я навіть перевдівся.
Ти любиш свого брата, який зараз живе в Америці?
Ну, не брата, в основному я просто люблю містера Біста. Карл, сьогодні 1 червня, а ти б не волів би перевдягнутися з кінгурушки? Знаєш? Ось, оце він. Він зараз в кінгурушці. Тобто, це зараз його класичний скін.
Окей, Джиммі. Я зараз піду передягнусь.
Окей, це моя грядка, так? Це ж моя грядка.
Ага, Джиммі.
Типу, ось оця половина з картоплею це моя, з пшеницею це твоя.
Друзі, якщо ви... Друзі, ми зараз в Україні.
Бо ми українці. Друзі, як ви помітили, я собі встановив шейдери.
Зупини запис.
Я не хочу.
Я ж кажу, що зараз зупиню.
Ось, і там манюнє піндюльне сонечко. Коротше, ось такі двері стало.
Чого ти до сусіда пробрався?
Я не пробирався.
Міхило.
Я просто показую. І така світленька водичка стала
О, я вже передягнувся.
на горищі. <laughs>
Ну, ми на горищі вже не передягаємось.
І, друзі,
Ну, Джиммі, ну, якщо чесно...
як ви помітили, селяни тут відпочивають.
А, до речі, я це не помітив.
То там, напевно, твій сусід. Биє байдики. І ще...
О, да-да-да, ось він. Привіт, сусід. О, привіт!
А ще тут затопилася лама в басейні. Не, фантастично.
А чого вона помирає?
Бо вона задихається, знаєш. <gasps>
О, до речі, тут басейн.
Ну, така я про це.
Друзі, ви помітили, що зараз так ясно, що жодної хмаринки.
Ну, так.
А ще подивіться на цю теплу воду.
Типу.
Просто лама, як бачиш, відв'язалася від торговця і там стопилася, а ця ще прив'язана. А та вже здохла. Ну, то таке.
Ну окей.
Уже вечір. Я взагалі сонця не бачу.
Я це.
А, ні, воно.
Сідаю.
Ну, окей, друзі, пішли спати. А вже завтра будемо байдикувати.
Ага.
Бо сьогодні ми потратили весь день, щоб вам показати і привітатись з вами.
Михайло, якщо чесно. Михайло. Мені здається, Джиммі, ти любиш мене. Тож у тебе мій скін.
Ну, по-перше, мій бородатий. По-друге, мій один тільки вид.
Окей, я зараз піду на пошту.
Окей.
Купи що з поштою.
Я не знаю. Ось, друзі, беремо матеріали. Так, зараз викладу свою мотику. Це викладу.
Проходьте, проходьте, купляйте.
Сьогодні я взагалі працювати не буду, я взяв відпустку.
Проходьте, проходьте, купляйте.
То
Проходьте, проходьте, купляйте.
ти не міг, Карл, скласти всі злитки докупи? Та й злитки.
Проходьте, проходьте, купляйте.
Так, беру це,
Проходьте, проходьте, купляйте.
це і це. Тоді
Проходьте, проходьте, купляйте.
Тільки, Карл, не чіпай мої 48 діамантів і 24 діамантових блока і мою діамантову броню.
Проходьте, проходьте, купляйте.
Шкіру можеш чіпати разом з хлібом. Так, то там залишиться в мене.
Проходьте, проходьте, купляйте.
Ну, боже, як мене це бісить.
Проходьте, проходьте, купляйте.
Ну, заткнись ти. А, і ще ось це треба взяти.
Проходьте, проходьте, купляйте.
Ну, досить все. Ми всі знаємо. Досить нам забивати голову тими.
А ж так що з пошт?
Я не знаю, я взагалі там ще не був.
Писано нова пошта, як завжди.
Може, там хтось новий бізнес відкриє тепер. Там
На новій пошті бізнес відкривати взагалі.
і пошти немає, і все, посилок не буде ніде. Знаєш.
Ну, ми таки почекаємо. Бізнес в пошті відкривати взагалі, дивись його родиш.
<laughs>
А це що? Проходьте, проходьте, купляйте.
Там рибалка сидить.
Рибалка, він бізнес влаштував.
Я не знаю, я вже низенький. О, а давайте поставимо блок, типу, щоб можна було вставати. Не тікай. От сюди так стаємо.
А ну, дай мені один блок.
Зараз. На.
Нашу 63.
Я дав один. А, тоді. Викинь це мені, а це тобі.
Ні.
А знаєш, посвиститься.
Нехило.
І на що ти це поставив сюди?
А це що те, що продає, щоб він звідти не вийде. Ти знаєш, бо продавці можуть виходити, а потім, коли ти щось хочеш купити, і потім немає його. Не знаєш їх.
А, так, знаю. Ну окей, хай там сидить.
Продавці такі.
А можна до нього оцей піти? О, тут їх взагалі два. А, ну напевно, один займається чим? А чим він може займатися? Ну, коротше, якийсь тут бізнес влаштував, а один поштою займається.
Ага. Ну окей, то пішли.
Нам треба байдикувати взагалі-то.
А не розділятися на жителів, які на пошті працюють.
Пішли.
Друзі, з шейдерами, напишіть в коментарях, що з шейдерами вода цей крутіш.
Ха, у. У.
Капець, Дімі, я здохну скоро.
Де ми біля селян цей поставимося?
Ну, я не знаю.
Чи пішли?
У них всіх прохолодні напої, а нас немає.
Ой, яка різниця? Але з ними не докучило сидіти. Але я більше не бачу пляжу тут. Тож доведеться з ними, ну окей.
Знаєш.
Тут кожен біля свого. Дякую, що позичив.
Що не п'єш? Не можна!
А може можна. Так, окей, тоді я тут поставлю отак парасольку. От. А!
А ви знаєш Степаном? Пошли.
Знаєш, Карл, так смішно.
Нащо ти Степану їх даєш?
Це не Степан.
Це Степан.
І з якого фіга він може бути Степаном, якщо Степан це рибалка?
Так він Степан.
Степан це рибалка.
Він Степан.
Степан це рибалка, іди на приїзд. Ні, ну знаєш, так смішно.
Диви, мені привезли інгредієнти для цього, щоб ми могли купатися. Ну, ти знаєш. Ну, тут що, трибучка.
Ясно. Не питай, що я роблю, я просто хочу парасольку зробити.
<laughs> Нехило.
Так.
Ти що, нехило? Обалдеть! Ти нехило! Ладно, це був жарт.
Ну так, і ти ще передумав.
Ну, так, друзі, я в реальному житті не переділа, що комусь цікаво.
Так, особисто мені.
<laughs>
А йому дуже смішно, знаєте, як кажуть, у старі добрі часи. Ось так і так.
Мені потрібно піти на пошту.
Ось.
Нехило.
Моя посілка там, де фіолетовий чувак. Ось тут моє. Ох. Ага.
Ти тупо нехило. Хтось взяв, мені треба піти купити новий телефон, а нова пошта не працює.
З якого фіга воно не працює? Ще й дощ пішов. Я, знаєш, дуже радий. Ну так, літо частенько дощі йдуть, знаєш. Літо, дощі, частенькі.
Які дощі?
Ну, був тільки що дощ взагалі-то, якщо ти не бачив.
А, ну знаю, такі улітку короткі дощі.
Ні. Дякую, що позичив.
Короткі, але.
Просто дуже жарко.
Окей, можеш купляти там на новій пошті.
Угу. Тільки що вона начебто не працює.
Нехило. Аго, ви що на новій пошті, а? Ви? А, та цей, не звертай увагу, до речі, можеш. Ми до нас. Та що мені купляти? Мені треба новий телефон обробляти. Дурні жителі.
Ти коли-небудь отак плив?
Отак? Так.
Типу, ти пливеш по поверхні саме.
А ну да, я так понял. Я так понял.
От тільки я не розумію одного но. Чому сонце таке піндюрне? Це шейдер.
Я не знаю, чому це в шейдерах сам такі піндюліни.
Ну, я, друзі, гадаю, першу серію можна завершувати.
Всем пока!
Ну, всім goodbye.